Всім привіт! 67-й день в Канаді. День, який у мене все добре. Ой, Марконі. Марконі, привіт. Будеш їсти руку? Не буду їсти руку. Я сподіваюся. В общем, що сьогодні? О. Я п'ю какао right now. І Марконі хотіла його пити також. Тож, день 67-й. День, коли я прокинулася, мені кажуть: "Іра, ти везеш дітей в церкву на вені". Я така: "I'm truck driver now, I'm truck driver now". Така: "Окей", а в мене ж позиція, я на все погоджуюсь. Ну, типа, не погодилась тільки один раз, а потім все одно погодилась. Така: "Хорошо, я truck driver". Але потім все переігралось, і мене відвезли в церкву, а не я везла. І я така: "Фух, слава Богу". Хоча, типа, я можу, але слава Богу, що не я на тому вені їхала. А, що, класна погода. Завтра в мене останній безробітний день, і післязавтра я приступаю до роботи. Що я робила сьогодні? В церкві трошечки поспілкувалася з людьми. Запросила одна жінка до її сім'ї в четвер нас з Теодором на вечерю. Я дуже схвильована, тому що це буде перша вечеря, де нас запросили двох, а не в комплекті з сім'єю. Сьогодні також ми були на вечері в іншої сім'ї. І це було прекрасно, бо були бургери, а я люблю бургери. Я люблю бургери, і в них дуже класний будинок. В цієї сім'ї дуже класний будинок. І дуже велика територія, але це ферма. А в тої сім'ї дуже класний будинок і велика територія, як для міста. І просто класно. І я така, типу, вау, я хочу собі такий будинок. А вони такі: "Так ми будемо на пенсії, поїдемо в Італію, продамо тобі". А я така: "Так, вам до пенсії ще жити і жити, а мені треба вже, я вже готова будинок купляти. Без грошей, правда. Ну а що, а що, а вже жити хочеться". Так що все в порядку. Я що? Після церкви поїхала з малим в Едмонтон. В Едмонтоні ми пішли в українську церкву, там, де можна було взяти одяг. Для малого майже нічого не було, але взяли цілу банку з Лего. І я дуже щаслива, що не довелося це купувати, тому що гроші гроші, а Теодор любить Лего. І набрала для себе, щоб якщо в офіс влаштовуватися, то мені потрібний буде одяг. Так то мені на фірмі комбінезон видадуть для кладовщика. Тапки завтра куплю, якщо не заб... Блін, треба не забудь, бо післязавтра треба в тапках іти на роботу, а я можу забути. В общем, На завтра в мене дуже багато справ, які не можна відкласти на післязавтра, тому що післязавтра починається робота. Я маю подзвонити, запитати, де моя карточка одна, де моя карточка друга. Мені дали контакти української спілки, які можуть підсовітувати щодо подальшої легалізації. Чого я досі цього не зробила, я не знаю. Того, ну, коротше, дуже багато всього, що мені треба зробити завтра, і я це завтра зроблю. Сьогодні з усього, що зробила, заправилась, бензин трошечки подешевшав. Він коштує зараз долар 39 центів. І я така: гу-гу, бензин подешевшав. А сім'я мені каже, оце, каже, щоб радуватися, коли бензин по долар 40, це ми не радуємося. По долару це окей. А це, що він подешевшав, це, каже Іра. В общем, що? Ввечері були на міні-паті, все мені сподобалось. Маю, якби, просіяння в кінці тунеля, що треба робити. І водночас розумію, що треба, щоб Максим був тут, бо одній дуже важко вивозити оренду квартири і планування подальшого майбутнього. Можна жити тільки впритик. Або, ну, у мене є план вчитися і заробляти сертифікати, і якось заробляти більше, ніж 18 доларів, з яких у мене буде залишатися 15. Але це буде колись, а поки що це важко, а треба вже, коротше, щось заземлятися. На цьому все. День швидкий закінчився. 5 хвилин наговорила, щось робила, щось понімала. Треба розписати бюджет і вималювати план. Гарний вечір, зроблю це прямо зараз. Гарного вам дня, пока.